У Чернівцях розпочався другий етап спортивних змагань Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-о-пліч».
Богдан Іванус займається волейболом з 5 класу. Каже, спорт – його улюблена справа.
Я хочу ці ігри присвятити своєму старшому братові, дядьові і татові, бо вони зараз воюють в лавах ЗСУ. Що я зараз хочу попасти в лігу, що полюбляю грати в волейбол.
Дітки готуються, давно виступаємо в різних змаганнях, обласних змаганнях, були призерами. Є гарні дуже дітки, вихованці, які виступають і в чемпіонаті України з волейболу. І для таких учнів такі змагання – це така прекрасна можливість проявити себе, показати себе, відчути оцей такий змагальний дух, проявити свої кращі якості і помаленьку вливатися у великий волейбол.
Владислава Дубай взяла участь у змаганнях з тенісу.
Якщо чесно, я не займаюся професійно, я так просто для себе. Просто класно грати в нього.
У нас є гурток з настільного тенісу громади, де приходять дітки з всіх чотирьох шкіл нашої громади. Займаються як дівчатка, так і хлопці. Настільний теніс – дуже простий вид спорту. Теніс – стіл, ракетка і шарик. Він не трудойомкий, не затратний, так що діти дуже полюбляють цей вид спорту.
До участі у змаганнях доєдналися амбасадори проєкту, капітан національної збірної України з карате Валерій Чоботар та майстер спорту України з універсального бою Микола Ніга.
Хочу залучити максимальну кількість людей для участі в цих змаганнях, тому що ці змагання є, в принципі, безкоштовні для учасників. І я би хотів, щоб чим більше людей займалися будь-яким видом спорту, щоб у нас була здорова нація.
Дітки з нетерпінням чекають цих змагань. Я як вчитель теж готую вікову категорію тільки до іншого виду спорту, до футзалу, але діти готуються, батьки допомагають, діти відволікаються від війни і живуть даним проєктом.
Наразі змагання відбуваються у громадах.
Це як початок другого етапу сьогодні проводиться в Кучуровській громаді. Тут приймають участь всі чотири школи громади, але так само буде відбуватися в кожній громаді, потім на рівні району і на рівні області. У нас в області залучено 334 школи в ці змагання, зареєстровано більше 930 команд, які приймають участь в п'яти наступних номінаціях. Це баскетбол, волейбол, спортивне орієнтування і футзал. Це такі активні. І окремо Буковина відзначилась в тому, що проявила дуже гарну ініціативу і відбудуться все обласні змагання окремі, це по настільному тенісу.
Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.